Що стосується з інформацією цією, то я думаю, що це винуваті не лише тут розвідники і зрадники, які є всередині структури, але крім всього самі ж офіцери і солдати, які стоять на постах, які в відкритому ефірі телефонами сповіщають про переміщення своє чи ще щось таке. Тут має бути абсолютно жорсткі речі. Ну і плюс брак спеціальних засобів зв'язку, які не дозволяють прослуховувати. Бо якщо це такі звичайні аналогові радіостанції, які користуються військові, то це біда.
Їх легко прослухати.
Що стосується зрадників, то я, розумієте, я не є такий песиміст. Тобто я особисто знайомий з великою кількістю е, офіцерів різного рівня. Я колись працював в ер ен бе о, то зрештою і серед депутатського корпусу було багато достойних людей. Е, і це абсолютно нормальні люди. Вони всі знають, хто є зрадник, хто є на Росію працює і так далі.
А супер! Це знають багато хто. А дії де?
Але воно не може пройти далі. Ви знаєте, яка, яка найбільша проблема була от під час Майдану і після майданний період, коли попризначали керівників?
Розкажіть нам.
Ні до кого не можна ані додзвонитись, ані зустрітись, ані просто передати на папірчику якусь інформацію.